В Україну суне сильна спека до плюс тридцяти п'яти градусів. Вона очікується вже в кінці робочого тижня. Дощів стане менше, але вони все ще йтимуть в частині областей. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, другого липня, дощі будуть йти у Сумській, Чернігівській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. У всій решті території країни буде панувати суха та сонячна погода без опадів. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Щодо температури повітря, то холодно цього дня буде у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень всього від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. А ось у решті областей буде спекотніше – від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У південних областях до плюс сімнадцяти градусів вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, третього липня, дощів цього дня не передбачається. У всіх областях нашої країни буде панувати гарна сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Вже з цього дня до всієї України увірветься спека. Температурні показники вдень будуть підніматися аж до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти двох градусів тепла. Вночі вже очікується від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У п'ятницю, четвертого липня, дощів побільшає. Вони йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. У решті областей буде переважати суха сонячна погода. Вітер нарешті стихне, очікується незначний три вісім метрів на секунду. Стане ще спекотніше. По всій країні температура повітря буде підніматися вже від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Вночі також буде спекотно від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!